На трьох українців два винахідники. Листопад для наших науковців став знаковим. Ми посіли сьоме місце у світі за кількістю заявок на патенти з винахідництва і перебуваємо у двадцятці лідерів світового наукового технічного прогресу. До речі, ми не випадково заговорили про науку і винаходи. двадцять сьомого листопада, але тисяча дев'ятсот вісімнадцятого народився видатний вчений, герой України Борис Патон. Він гідно продовжив справу свого батька Євгена, іменем якого названий перший у світі цільнозварний міст. Простягається споруда над Дніпром аж на тисячу п'ятсот сорок три метри. А ось чи знають його довжину українці, які щодня простоюють тут у тисняві? Зараз дізнаємось.
Приблизно десь кілометра три з половиною.
Около километра.
Наверное, пятьсот метров.
Я думаю, що біля двох кілометрів.
Я думаю, що пару кілометрів.
Можливо, десь між кілометром і півтора, так, на око.
Приблизно метрів чотириста.